Всім вітання! Сьогодні відновив експериментальну діяльність і одразу потрапив в такий серйозний момент, коли і отримав від землі віддачу серйозну. Оцей конденсатор, який я заряджав раніше, почав пробивати розрядник. Тут досить таки великий зазор. От, заряджав через конденсатор. І тут система не складна. Значить, імпульсний блок живлення. Зараз я новий поставив. Цей імпульсний блок живлення, коли я попав в хороший результат, вибило його. Оці ключі вже пробиті. Треба буде поміняти. Поставив другий для того, щоб продемонструвати вам даний ефект. Значить, схема складається з імпульсного блоку живлення через два віточки на строчному трансформаторі живиться лампочка. Лампочка сама бере 34 Вт з цього блоку живлення. І зараз ми будемо включати, дивитися результат. Зразу починаю прошивати. Дивимося, споживання у нас 28. Тепер дивимося. Тобто напруга тут серйозна. І холодом тяне. От коли я підношу до конденсатора, зразу так як вітер холодний появляється. Іде іонізація. І тепер дивимося, споживання у нас в даному 31 Вт. Коли йде пробой, споживання зменшується. Так, зараз я виключу. Напруга досить таки висока і пробиває з відстані десь 3 см. Тобто тут вже йдуть десятки кіловольт. За рахунок чого? Якщо ми поставили тільки два віточки, йде помноження, і у нас після трансформатора помножувача ми отримуємо досить таки серйозне поле. Це поле я заряджав конденсатор. Зараз земля в мене від'єднана. Включу зараз землю, зроблю зупиночку. Приєднав землю, включаю блок живлення. Одразу пішов шум.
От ви почули пробой конденсатора. Так, про що говорить цей пробой конденсатора? Тут зазор більше міліметра. Тобто даний конденсатор зарядився десь до 10 кВ. Думаю, що щоб пробити на повітрі, він має повністю заряджатися. Вроді би нічого такого цікавого, але саме головне в чому тут, щоб ви зрозуміли. Зараз я візьму, від'єднаю трансформатор, зроблю зупиночку. Так, сам блок живлення з підключеною лампочкою бере 33 Вт. Значить, коли я включаю додаткове послідовне навантаження, у мене споживання знижується. Ну, тут якби все правильно, але важливо, коли я оцей блок живлення, який є сьогодні, він трошки ну, більш такий наворочений, більш кращий. Він робив, коли я робив заряд конденсатора, саме споживання на ватметрі знижувалось. Оце головний показник. Тому що коли от в мене утворюється ефірна енергія, збудження ефіру високовольтний, і коли я беру даний провід, в мене одразу відчувається холод тяне. Тобто це всі, хто проводив експерименти з такими енергіями, знають, що коли затягується енергія, особливо коли підносиш руку до конденсатора. Тобто конденсатор починає на себе затягувати ефірну енергію і заряджається, і ми бачили цей пробій. Для того, щоб збудити ефірну енергію навколишнє середовище, треба мати досить таки високу напругу. Цю напругу отримувати нескладно, якщо у вас є ТВС, ТДКС, помножувач. І далі треба знати, що з цією енергією робити. Головне, щоб ця енергія отрималася з мінімальними затратами. От ви бачите, лампочка сама 33. Послідовно з лампочкою включаю сам трансформатор, і ця енергія на споживанні не відображається. От тут, коли я включав, навіть Таке получалося, що отут сьогодні ви побачили 34, так було менше. А коли я включав ТВС на даний блок живлення, то в мене споживання навіть якби зростало. Хоча, якщо брати по теорії, при послідовному у нас струм повинен зменшуватися, і споживання завжди повинно, так як ми бачили щойно. Тобто у нас 33 було там 30, за рахунок того, що додався додатковий опір. А коли я включав цей блок живлення, в мене був зворотній варіант. Це говорить про те, що я вже не раз говорив, що коли включаються вже режими генерації, то дана енергія вже доповнюється. Тобто сам трансформатор є джерелом енергії. Ну, це зараз будуть говорити, що такого не може бути, але хто з цим стикався, ці все прекрасно знають. Тобто, сьогодні я продемонстрував, що ранок почався із виходу блоку живлення, отримав досить таки серйозний потенціал. Одразу, коли був той ефект, ваттметр виключився, блок імпульсний, вилетіли два ключі і отримав хороший такий удар. Хоча тримав плоскогубці, цей провід був так, як є. Але по мені теж шарахнув. Тобто тут, коли я під'єднав даний провід, він зараз не під'єднаний, був під'єднаний на землю. Я зараз цього повторювати не буду, тому що результат: два ключі вилетіло. І тут вийшов такий досить такий потужний заряд, тому що захватило енергію землі. І це привело до виходу з ладу блоку живлення і вибило сам, спрацював захист на ватметрі. Ну, це добре, що спрацював захист, а не накрився сам ватметр. Так що енергія ця досить таки цікава, але вона і небезпечна. Хто працює з такими напругами, повинні вживати всіх заходів, тому що навіть от коли я просто включаю, одразу в мене із цього проводу починає прошивати на стіл, тому що енергія надвисока. Буду відновлювати свою експериментальну діяльність.
Відновлю цей блок живлення, надіюся, що тільки ці ключі вийшли з ладу, і будемо експериментувати. Значить, якщо взяти оця намотка велика, блок не запускається, тільки два віточка достатньо для того, щоб все працювало. Оце така якби порада, хто буде. І бажано включати послідовно, тому що струм треба обмежувати. Енергія занадто велика. Так що будемо продовжувати наші експерименти. Всім успіху і до нових зустрічей!